Це персик у нас. Купляли його як Red Heaven. І, як завжди, получився в нас інжирний. Ну нічого. Не вийшов Red Heaven, вийшов інжирний. Дуже багато заложилося плодових ось бруньок. Це все будуть плоди. Але в майбутньому дерево втіче отсюдова і втіче отут. І всі плоди отут їх більше не буде. Тому побачили ми свої плоди, що це в нас інжирний персик. Тепер ми його будемо зупиняти і розвертати у різні сторони. Все, що розходиться наружу, ми будемо вирізати. Що йде вверх, будемо прирізати. Не плоди нам потрібні. Нам потрібно формувати дерево, щоб у майбутньому були і плоди, і була площа, і був хороший урожай. Все, що всерединку, вирізаємо, незручно залізти, дуже мало міста. Ця гілочка красива, але вона вниз сильно йде. Ну тут будуть плодики, тому її так лишимо, а потім відріжемо. Нам ця так не потрібно нічого. А бруньки в нас тільки ось є. Там ми зріжемо її отак. Тут зробимо маленький перевод. Це все зрізаємо. Отак. Тут приріжемо. Тут усе буде в плодах. Ну нам може стільки плодів цих і не потрібно. Ось у нас дуже велика, красива гілляка, яка нам абсолютно не потрібна. Ми її зараз візьмемо і виріжемо. Тут ви все повинні без спешки. Це все зрізаємо. Самі не помітили, як так воно виросло. Великий об'єм роботи. Це можна використати для прищепи. Худеньке, тоненьке всередину не потрібно. Однозначно тут будемо робити перевод. Отак. Зробиться сюди. Забагато. Цю б взагалі викинуть би, звісно. Викинуть би пеньочок і лишить у сторони. Ви знаєте, що ми так і зробимо. Ми так і зробимо. Все. Оцю візьмемо і викинемо. Потихеньку допилюємо, щоб не пошкодити. О! Добре. Тоді ми будемо оці брати за основну, а тут будуть плоди. Ми її оставимо так, такий маленький патичок. <laughs> А тут ось у нас на наружню бруньку. І отак. І тут оставимо сюди на цю сторону бруньки. Можна би цю, звісно, взагалі положити. Дружина вже махає, каже, я тобі дам. <laughs> Ось все, пагони підуть отак уверх, викидай. Все, дивіться. В цьому році зробимо, зробимо, сформуємо дерево, а наступного року вже все буде цікавіше. Ось так він по кругу буде виглядати. Всі гілочки будуть у сторону, будуть і плоди тут. Достатньо буде плодів. Ну, отак.